Вони не злякалися. І сказали, нема зарплати і не буде, ну ми будемо робити. І вони пішли в рослини, прополювали, щось садили. Чотири місяці не отримували зарплати, і потім люди пішли до нас. І ми знов стали на свої рейки. Тим самим така стала можливість, що ми знову змогли відновлювати. І от таким чином вже після війни ми кожен день за днем, завдяки відвідувачам, завдяки цій кооперації, що вони довіряють, вірять в нас, а ми в них, ми рухаємося. На цьому місці ми ставимо головну ялинку, і цей рік не, не виключення, ми знову будемо робити новорічний такий карнавал, буде два місяці фестиваль ілюмінації. І вже є концепція, є колористика, є кольор, який ми відібрали, і це буде дійсно диво. Якраз він буде співпадати з трендом року.